Так, панство, сижу тут, п'ю каву. Признаюсь, кава зараз не з медом. Нема тут меду от в цьому закладі. І в нас з собою не було меду. Коротше, і от на дворі жарко. Я тут набрав товариша, поспілкувалися. Значить, за різне, за плащі, за пластини від кліща, за воск, за переробки, за те, а що в цьому бджільництві в Україні відбувається. І от, знаєте, моє моральне право вже блогера заключається в тому, що я мушу з вами ділитися цією інформацією. Хочеться вам, напевно, що наштовхнути на роздуми, оскільки це відео буде зараз таким, що ви можете собі заварити теж чаю з м'ятою, з медом, всім чим завгодно, або сидіти на пасіці, перекушувати в перервах між відкачуванням меду і слухати. Значить, дивіться, у нас в Україні така зараз ситуація, що з кожним роком якби все жарче і жарче. Ну, це не треба бути вангою, щоб бачити попередні роки і цей рік. Сьогодні зранку до мене прийшов бджоляр поміняти вощинку, там пару кілограмчиків я йому поміняв. Я, блін, Назар каже, медом заливають, каже, заливають все підряд. Я йому показую свою пасіку, свої відео, кажу, ну теж заливають, блін, дай Боже. Приходить другий пасічник, каже, Назар, цього року меду немає, нема меду, і всі ми тут в одному регіоні стоїмо, розумієте? В кожного склалася своя думка. І всі списують на жару. Одні списують на жару, що є нектар, а другі списують на жару, що нема нектару. От якась така ситуація. Але при цьому всьому у нас був дощ, зараз тепло, і от сьогоднішній день він буде такий медовий, медовий, медовий. Це дуже є позитивно. Чи варто займатися бджільництвом, от коли ми от бачимо на дворі таку жару? Панове, можу сказати вам однозначно, варто. Чому варто? Знову ж таки, мій досвід в Сполучених Штатах говорить про те, що варто. Оскільки я знаю, як бджіл розводять в Флориді, я знаю, як бджіл розводять ті самі Каліфорнії. Ну, в Каліфорнії я безпосередньо це все на собі відчував. Я вам скажу, що той рівень бджільництва, який є в Каліфорнії, він базується виключно на тому, що є сади, є фермерство, є той самий мигдаль, апельсин, фісташка, лимон, грейпфрут і ще інших багато-багато культур, які цвітуть, дають нектар. Звідки вони мають вологу в таку жару? Там постійна зрошувальна система, там постійні поливи, там постійна рекреаційна система. Тобто ці всі речі там є. Відповідно, там є велика кількість нектару. Як там заробляють пасічники? От в тому випадку вони заробляють двома шляхами. Перше, вони качають технічний мед, а саме мед з мигдаля, він технічний. Якщо ви цього не знали, я вам про це кажу. Чому технічний? Тому що він сам по собі гіркий, той мед з мигдаля. Коли ви будете споживати мед з мигдаля, або хочете відчути, який мед з мигдаля, у вас його немає, візьміть просто горіх, звичайний волоський горіх, гризаніть його зеленим, <laughs> точно той самий смак.
Тільки єдине, що там невеличкі нотки чогось солодкого є в тому меду. Але при цьому він гіркий. Його так просто споживати до чаю не будуть. Його використовують в кондитерській промисловості. Ну і другий вид заробітку – це безпосередньо запилення. Той самий, наприклад, апельсин, він дає не так багато нектару, та фісташка взагалі дає мало нектару, але при цьому фермери платять 400, 500, 600 доларів за сім'ю для того, щоб туди пасічники везли. До речі, це одна із причин, чому в Америці переважно великі промислові пасіки. По тій причині, що якщо ми вивеземо 1000 бджолосімей і нам заплатять по 500 доларів за сім'ю, в результаті ми отримаємо півмільйона, да? То коли ми вивеземо 100 бджолиних сімей, то ми отримаємо лише 50 тисяч доларів. Ну а в Америці, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день класна зарплата вважається 70-80 тисяч доларів в рік. Ну там в рік завжди рахується. Тобто, якщо людина заробляє 80 тисяч доларів в рік, плюс-мінус, цього достатньо для того, щоб жити достойно. Нижче 60 – це ти бідняк. <clears throat> Тобто, а тут ви заробляєте півмільйона на запилі, хай там тисяч 150-200 ви тратите на утримання того всього діла, і ще рівно половину ви заробляєте собі заробляєте. Тобто приблизно по 10-12 тисяч доларів в місяць. Непогано, непогано. Тисячу бджолосімей не так складно утримувати. Оце причина, чому там великі, переважно промислові великі пасіки. Ну, не знаю, там є маленькі пасіки, але так само пасічники вихідного дня. Но коли ми говоримо про як бізнес, то виключно великі пасіки. По цій причині. Далі. І пасічники там живуть. Тобто, якщо у вас є жара, і ви знаєте, що у нас такого, по-перше, не буде в Каліфорнії ще дуже довго. У нас трошки інший клімат все ж таки. І йому, щоб помінятися до такого субтропічного чи тропічного, ще дуже багато часу треба. Ну а ми тут будемо мати все одно нектар. У нас набагато більша і краща медоносна база. Плюс не забуваємо про кочівлю. Все ж таки бджільництво Америки, воно ґрунтується 50% це перша частина, це запилення, це те, що я сказав. І ще 50% це все ж таки мобільність пасіки. Це дуже є важливо. Нинішня ситуація в Україні нам дозволяє розводити бджіл, утримувати бджіл. Лише потрібно філософію поміняти. Ну, в принципі, наш канал для цього і створений, для того, щоб ви міняли філософію, для того, щоб ви змінювали підходи на своїй пасіці на краще. Ну і хто ж це вам ще розкаже, як не я. Звісно, ще ж якісь блогери розкажуть, але вибачте мене, ми всі тут блогери, які працюємо в Ютубі, ми працюємо на одну і ту саму ціль, для того, щоб розвивалося українське бджільництво. І я дякую всім блогерам, які над цим ділом теж трудяться. Тільки єдине прохання до тих всіх блогерів, Якщо ви далі свої пасіки не бачили, то так і кажіть, я далі свої пасіки не бачив. Якщо ви бачили далі свої пасіки, то не ховайте того, а так і кажіть, я бачив далі свої пасіки. Тобто ви були десь на пасіці за кордоном, скажіть про це, поділіться досвідом. Не кажіть там якісь тонкощі, нюанси, розкажіть про те, що ви там були. Бо в нас дуже багато є блогерів, які там маленькі стартують, і вони, ну, деяких людей я знаю, і вони кажуть, що ну, ми там скромненькі, там бідненькі пасічнички, там ще, а самі бляха-муха, такий досвід мають колосальний, що далі немає куди. А є такі, що навпаки, сколотили собі аудиторію, ти тупо на популістичних заголовках, на кшталт ціна на мед, і там, блін, всі пасічники самі хороші, а вся влада там сама погана. Ну, і такі є, на жаль. Я просто кажу свою думку. Я нікого не звинувачую, нікого там не цей. Просто кажу, що повинно бути рівень. Рівень повинен бути, це дуже важливо. Далі. Що хочеться сказати про нинішню ситуацію? Дивіться, ситуація дуже неоднозначна з точки зору того, як економіка розвивається в нашій державі. Верніше, як вона <laughs> дрейфує на місці. Дуже така неоднозначна ситуація. І цю ситуацію потрібно і пасічникам розуміти. Тому що ціна вашого меду залежить не від того, на сьогоднішній день, залежить не від того, наскільки він самий лікувальний продукт в світі, а залежить все ж таки від багатьох внутрішньополітичних процесів і міжнародних політичних процесів. Це ви повинні розуміти. І от один із цих моментів є це зростання цін. Значить, з 25-го року там змінюється податкова політика, значить, вже піднімають там військові збори, вже там будуть скасовувати першу, другу групу ФОПів, будуть об'єднувати їх в одну. Тобто зробили так, щоб зареєструвати ФОП було легше, але умови для роботи ФОПа вони будуть важчі, тому що треба буде від 3 до 17%. Ну, я ще не знаю, в яку категорію, наприклад, мій магазин попаде, скільки ми будемо платити податків з цього всього діла. Але суть в тому, що це явно не сприяє розвитку українського бізнесу, то це факт. Тому що одне діло платити єдиний податок, да, і там пенсійний фонд, а друге діло буде платити непонятно скільки, наприклад, там заробив 100 тисяч гривень, і зі 100 тисяч гривень, точніше не заробив, а провернув 100 тисяч гривень, і 100 тисяч гривень віддав 17, якщо це буде 17%, ну, то це буде якийсь трошки, вибачте мене, це буде не то, що складно, ну, ФОПи просто будуть закриватися, тут нічого не цей. Але це будуть платити не ФОПи, а це будуть платити кінцеві споживачі, тобто, панове, ви, пасічник. Тобто та людина, яка в мене на сьогоднішній день дзвонить і каже, що вощина по 400 гривень це дорого, при цьому я приймаю віск по 250, це найвища ціна на віршу в Україні на сьогоднішній день. І До мене дзвонять пасічники, кажуть: чувак, в мене там по 160, в мене по 150, в мене по 200 воск. А я тут такий по 250. В мене такий наплив людей пішов, що ого-го. І це добре для мене, тому що я закупляю сировину. Але не добре для споживача кінцевого, оскільки я то поки що тримаю 400, але якщо будуть передумови для збільшення ціни, наприклад, 450, то будуть люди дзвонити і плюватися. І знову будуть пользуватися всякими фальсифікатами, тому що але ті фальсифікати стануть стоїти стільки, скільки зараз стоїть наша вощина. <clears throat> Саме вощина Юрія Сергійовича Кулакова, очищена за допомогою ультразвуку. Ну це просто гіпертехнологія, панове. Покажемо вам. Не повірите, але ми вам покажемо цю всю історію, оскільки ми зараз працюємо над великим фільмом про фальсифікацію вощини в Україні. От так. І всі будуть названі, всі будуть показані, ми все покажемо, все назвемо. Кожного виробника, пачку вощини, якого ми взяли, ми покажемо і скажемо, що з нього вийшло. І не просто я скажу, і не просто Юрій Сергійович, а буде три незалежних експерта. І для того, щоб не пропустити це відео, яке вже готується, підпишіться на мій канал і будемо разом розвивати українське бджільництво. Так, перевірю мікрофончика. Класно, мікрофон ще не розрядився. Пийну трошки кави. Значить, далі. Чи може бути українське бджільництво взагалі як бізнес? Значить, панове, хто б що мені не казав, хто б як мені не казав, що б мені старпери не казали, кажу так, як воно є, тому що більша кількість старшого покоління пасічників, все ж таки вони пасічники тільки в районі своєї пасіки, 30-20 бджолосімей і все. А є дуже таке ерудоване покоління старших пасічників. Дуже дякую тим всім бджолярам, яким я познайомився в рамках бджолярського кругу. Ну, то дійсно там багато професіоналів своєї справи, які там, ну, ти з ними говориш, ти з ними хочеш говорити, ти відчуваєш той рівень того бджоляра. А є отакі, як тут там по місцю ми з ними спілкуємося, ну, старпери. Ну, старпери, ті, які там 10 бджолосімей мають, ну вони настільки круті пасічники, що там просто нікуди, бляха, нема де вчихати біля них. І таке в нас буває. Ну, тим не менше. Значить, ситуація, я думаю, однозначна, і, на мій погляд, вона теж однозначна. Бджільництво як бізнес в Україні – це єдина форма, в якій воно буде існувати далі. Бджільництво як хобі, ну, звісно, там поставили собі там 2-3 вулика, собі там ту літру меду качаєте, до тих бджілок ходите, заглядаєте, і все буде нормально. Да? Тобто і бджільництво як бізнес. Ота проміжна ланка бджільництва як цей пасічник вихідного дня, який там получає там тримає 100-200 бджолосімей і ще при цьому ходить на 10 робіт, то це буде дуже сильно складно, оскільки буде здорожчуватися вартість ведення бджільництва. І для того, щоб воно себе окупало, потрібно буде необхідні прорахунки робити, необхідну кількість, велику кількість бджіл влаштовувати там і так далі, і так далі. Коротше, бджільництво як бізнес – це одна із найефективніших форм, яка має існувати. Що таке бджільництво як бізнес? Давайте я вам дам 5 маркерів основних, 5 вимог. Перше, ви досвідчений, освічений пасічник, ерудований, ви маєте освіту. Хоча б якісь базові курси пройти. Друге, ви повинні бути з повним розумінням, які у вас бджоли на пасі. Тобто ви повинні чітко розумітися в генетичному потенціалі вашої пасіки. Третє, ви повинні чітко розуміти напрям вашої пасіки, тобто медово-товарна пасіка, пакетна пасіка, промислова пасіка там і так далі, і так далі. Чітко знаєте, який продукт ви основний добуваєте. Четвертий пункт, який ви чітко повинні розуміти, ваша пасіка повинна бути на колесах. І п'ятий пункт, у вас повинно бути налажений збут продуктів бджільництва з точки зору саме роздрібної торгівлі. Тобто ви повинні бути бізнесом, тобто у вас є бренд, у вас є повне розуміння, що таке реалізація продуктів бджільництва, да, і там у вас повинна бути своя база клієнтів. Ну і з точки зору, там основний продукт бджільництва ви збираєте, це вже можна шостим пунктом добрати. Основний продукт бджільництва ви збираєте його в об'ємах великих, наприклад, той самий мед, там 100 тонн меду лупанули за сезон. Ну і при цьому ви ще повинні разом з медом збирати мінімум 4 продукти бджільництва: віск, прополіс, пилок. І якщо збираєте пилок, то буде менше перги, якщо збираєте пергу, то буде менше пилку, але перга або, наприклад, там ви ще продаєте додатково бджолопакети або маток. Тобто мінімум 5 продуктів повинно бути на вашій пасіці. От така вона от правда. Тому бджільництво у 2024 році це однозначно гарне місце, де можна вкладати кошти, але дотримуючись цих 6, не 5, а 6 вимог, які я назвав. Ну і ви повинні, панове, розуміти, що будь-який бізнес, він потребує часу, він потребує креативних рішень, він потребує розвитку, він потребує знань. Бджільництво – це найбільш ризикований бізнес, який я знаю, тому що настільки багато є факторів, які вам можуть вплинути на ваш мед, на ваші збори меду, що то просто капець. І от я своїх учнів, шкода, що ми з ними останнім часом майже не зустрічаємося через відключення світла, зараз навіть у нас світла немає.
Ми з ними завжди проговорюємо. Саме основна умова – це мінімізація ризиків різними шляхами. Якщо у вас 100 бджолосімей, поділити на точки по 25. Якщо у вас один взяток є якийсь, то всіх бджіл на той один взяток вести не треба, треба вести на різні місця. Якщо у вас там, допустимо, є слабкі, сильні сім'ї, треба зробити так, щоб були там тільки сильні сім'ї, да? Тобто слабкі сім'ї в середній маємо перевести. І так далі, і так далі. Або, наприклад, якщо у вас є там якісь бджоли, які там класно розвиваються на мало меду, значить треба купити ще бджіл. Якщо ми знаємо, що ми оцей мед, наприклад, там гречаний продамо по 300 гривень літра, то нам треба додати, а ми не можемо додати ще якогось, нам треба гречаний мед, помінятися з кимось на акацієвий мед, щоб у нас було збільшувати асортимент. І таким чином ми постійно мінімізуємо ризики самими різними шляхами. Може бути багато варіантів. Коротше, треба мислити. І оце буде вас очікувати. Ну і рахуйте точку неприбутковості. Бо коли там кажуть, а раніше 10 бджолосімей там, чи 20 бджолосімей, сезон за рік відпрацював і машину купив, панове, це все в минулому. Це все казки вже на сьогоднішній день. Це все минуле, яке було хороше. А на сьогоднішній день точка неприбутковості визначається кожен по своєму рівню, по своїх бажаннях. Хочете мати 360, ви хочете мати 1000 гривень в день, майте 365 бджолиних сімей, щоб кожна сім'я на кожен робочий день вам дала 1000 гривень. Ну, 365 сімей, 365 тисяч і по 1000 гривень в день ви заробляєте. Все, отак. 1000 гривень мається на увазі чистого прибутку, тому що бджолина сім'я дасть набагато більше, ніж 1000 гривень в день. О, світло з'явилося. Добрий день. Коротше, працюйте, розвивайтеся, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну і ще зайдіть, подивіться мій підкаст. Значить, в моїх оголошеннях, там в дописах на цьому YouTube каналі є мій підкаст. Ну як мій, не мій підкаст, тої людини, яка мене запросила, Богдан F Project. Дуже, коротше, крутий чоловік, ми з ним гарно поспілкувалися. Давайте разом розвивати українське бджільництво, поширюйте інформацію про продукти бджільництва і піднімайте внутрішнє споживання меду в Україні. Піднімемо всього-навсього на пів кілограма для кожної людини в рік. В Україні виникне дефіцит медової продукції. Це я вам можу навіть обіцяти, якщо ви виконаєте ці всі вимоги. Всім гарного дня!